Прикордонники вбили ще одного українця, на цей раз на території Молдови. Вітаю вас, шановні друзі. 13 липня в Окницькому районі біля КПП Клокушна Сокиряни у 250 метрах від україно-молдовського кордону, вже на території Молдови, селяни збирали урожай і знайшли тіло, яке вже почало розлагатися. Як виявилося, це тіло належить 27-річному українцю. І на тілі були кульові поранення, одне із них було в голову, одне у спину. Тобто цьому чоловікові вдалося перетнути кордон, вдалося вирватися з цієї клітки під назвою Україна, але прикордонники, коли побачили, що він вже біжить по території Молдови, почали стріляти йому в спину і вбили цю людину. Далі почалося саме цікаве. Як тільки но ця новина вчора полетіла по найбільшим українським телеграм-каналам, не пропагандонським, звичайно, там про таке не розказують, а по тим каналам, в яких розказують правду. До речі, в моєму каналі також я публікував цю новину. Посилання на телеграм є в шапці профілю. Так от, як тільки ця новина підняла резонанс в Україні, сьогодні в молдовських каналах з'являється нова новина про те, що поліція офіційно прокоментувала цю ситуацію і сказала, що так, було знайдено труп українця, але ніяких кульових поранень на ньому не було знайдено. Отож, як бачимо, колишній голова РНБО, а нині посол України в Молдові Олексій Данілов свій хлібчик відробляє. Але по факту маємо чергове вбивство українця прикордонниками, причому знову стріляють у спину. Погодьтеся, якось дивно воно все виглядає. Ворог, російський окупант, стріляє тобі в обличчя, а свій же українець стріляє у спину.